Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання три два. Про затвердження проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту системи теплопостачання будинку культури за адресою вулиця Вишнева, двадцять, село Миролюбівка, Житомирського району, Житомирської області. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть питання?
Розглядалася постійна комісія, ставте на голосування.
Дана документація передбачає е, забезпечення е, теплом будинку культури села Миролюбівка за рахунок проведення зовнішньої мережі від існуючої новозбудованої котельні е, Миролюбівської філії е, нашої Коднянського ліцею і все внутрішнє, міні-пункт, тепловий пункт і відповідно там радіатори і всі теплоприладдя для забезпечення в зимовий період опалення приміщень будинку культури. Нема питань доповнень? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер три два. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання три три. Про затвердження проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту енергоефективна термосанація адмінбудинку за адресою вулиця Дмитра Тодоренка, один, село Іванків, Житомирського району, Житомирської області. Коригування. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть питання?
Розглядалася постійна комісія, ставте на голосування.
Знову ж таки, два слова. Тут коригування відбувалося за рахунок того, що змінювалася адреса поточно. Все інше залишилось без змін. Якщо немає інших доповнень пропозицій, питань, ставлю на голосування проєкт рішення номер три три. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання три чотири. Про затвердження проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту енергоефективна термосанація ЗДО «Каси» за адресою вулиця Дмитра Тодоренка, п'ять А, село Іванків, Житомирського району, Житомирської області. Коригування. Аналогічно попередньому рішенню у зв'язку із зміною адреси. Тому все інше без змін.
Розглядалася постійна комісія, ставте на голосування.
Немає інших питань, пропозицій? Тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер три чотири. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання три п'ять. Про затвердження проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту харчоблоку та обіднього залу Іванківської гімназії за адресою вулиця Мельника, чотири, село Іванків, Житомирського району, Житомирської області. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть питання, пропозиції?
Розглядалася постійна комісія, Ставте на голосування.
Немає інших доповнень? Якщо нема, ставлю на голосування проєкт номер три п'ять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання три шість. Дякую, Галина Євгенівна, ми почули ваш голос. Про внесення змін до програми «Безпечна громада» Станишівської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки та затвердження в новій редакції. Будь ласка, Сергій.
Розглядалася постійна комісія, ставте на голосування.
Що ви зразу на Романа Ярославовича з спасінням так дивитесь?
Ні. Я, я якраз готовий був розказати.
Зрозуміло.
Послухали діловий час комісії.
Так, ну да, в зв'язку зі зверненням і пропозицією виділення коштів вносяться зміни по програмі.
Було звернення.
Нема доповнень? Якщо нема, ставлю на голосування проєкт номер три шість. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання три сім. Про затвердження програми розвитку Центру обслуговування платників Житомирський Д П С У Г У Д П С у Житомирській області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть пропозиції?
Розглядалася постійна комісія, ставте на голосування.
Якщо немає інших пропозицій, доповнень, ставлю на голосування проєкт номер три сім. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання три вісім. Про внесення змін до бюджету Станишівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Сергій Іванович.
В цілому змін, які е, пропонується внести. В додатково матеріали, я надавав матеріали до сесії. У нас до бюджету планується, не планується, а навіть вже затверджено і навіть надійшли кошти з державного бюджету. Це додаткова дотація державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування, ну, велика назва, фактично на певну компенсацію наших доходів. Сума дотації в два і три мільйони, яку ми розподілили на видатки, в основному поточні видатки, які потребують зараз нагального спрямування, в тому числі і оплату заробітної плати в інклюзивний клас. Далі ось надійшло також розпорядження голови адміністрації, де розподілено залишки освітньої субвенції і буде спрямована частина коштів на забезпечення викладання навчального предмету «Захист України». За рахунок даної субвенції нам нададуть один мільйон триста двадцять тисяч. І окрім цього ми надаємо ще свою частку співфінансування триста тридцять тисяч.
Також необхідно внести зміни до спрямувати кошти на е, капітальний ремонт е, об'єктів е, освіти нашої громади. Були звернення е, від Нацполіції, е, про що ми тільки що затверджували зміни до програми. Вони також просять на е, монтаж, встановлення відеокамер і частково ще кошти на спецавтомобіль. Е, Були звернення від військової частини тридцять сорок сім. Відповідно до звернення, спрям-, кошти будуть спрямовані на придбання системи РЕБ в розмірі триста дев'ятнадцять тисяч. Була, були звернення від військової частини чотирнадцять тридцять п'ять, військової частини тридцять три п'ятдесят вісім в зв'язку з пошкодженням будівель просять надати їм фінансову підтримку і відповідно ми спрямовуємо також допомогу. Щодо звернення податкової, ми також затверджували програму, вони просять кошти в розмірі вісімдесят тисяч гривень, п'ятдесят тисяч підуть на конверти, марки і тридцять тисяч на придбання комп'ютерної техніки. На поточний ремонт електрообладнання будинку культури двісті тисяч. На капремонт доріг ми спрямовуємо певну частину коштів і, відповідно, були звернення, які ми не передбачали кошти. Це військова частина сорок один вісімнадцять, яка дислокується в місті Києві. Вибачте за слово, я просто бачу якийсь такий спамний характер цих листів військових частин. Але е, був лист від Житомирської багатопрофільної опорної лікарні на оплату комунальних послуг. Є в цілому загальна цифра, немає деталізації і, в принципі, немає розуміння, на що саме буде спрямовуватися кошти і чому саме ми. От, було звернення також трудового архіву. Там е, хотів би наголосити, що це ми в цьому році вже трудовому архіву давали субвенцію в розмірі сто тисяч. Тому поки наразі, враховуючи е, виконання нашого бюджету, зараз поки коштів ми не передбачаємо. Якщо є якісь зауваження, пропозиції.
Можливо, доповнення, якісь питання? Нема питань, пропозицій?
Ні, немає. Ставте на голосування.
Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер три вісім. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання було внесене три дев'ять. Про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах та інших доріг, що знаходяться на території Станишівської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки та затвердження в новій редакції. Будь ласка, коротко, що було і що вноситься зміни.
Першочергова версія програми була затверджена за орієнтовним обсягом фінансування в розмірі п'ятдесят мільйонів гривень на період з двадцять першого по двадцять п'ятий роки. У зв'язку з проведенням Додаткових розрахунків, переглядів кошторисів та врахуванням реальних потреб по ремонті і реконструкції доріг виявилося, що початковий обсяг фінансування не від- не відповідає фактичним вимогам. Проведений аналіз показав, що для належної реалізації всіх заходів програми необхідно суттєво збільшити фінансовий ресурс. Е, Основні зміни в програмі були в обсягі фінансових ресурсів. Е, Необхідний для реалізації програми на період до дві тисячі двадцять п'ятого року було збільшено до ста двадцяти трьох мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Ми внесли зміни в тому, що вже було зроблено в період там двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, скільки нам потрібно на двадцять четвертий і скільки ми плануємо на двадцять п'ятий. Запропоновані зміни є необхідними для ефективної реалізації програми, забезпечення належної інфраструктури та безпеки для мешканців нашої громади. Затвердження нової редакції програми з оновленим фінансовим планом дозволить виконати заплановані роботи в повному обсязі та в установлені терміни.
Зрозуміло, ставлю.
Які будуть питання, пропозиції, доповнення? Я хочу ще дві репліки. Кажуть, ми будуємо дороги, війна йде, ще щось там, якісь питання. Справа в тому, що за цей рік, е, підтвердить і Олена Олегівна, і всі працівники, які працюють з східною документацією, найбільше звернень. До війни не було звернень від громадян по ремонту доріг, не повірите. Тому, ну, люди вимагають, ми стараємося певним чином реагувати на ці звернення, не на всі хай би, але, е, хоч і частково, будемо так казати, по ресурсах, по можливості і оплатності, і такого всього іншого. Тому помалу реалізуємо, ми розуміємо, що в нас не, не передова, хоча на передовій ми, е, бачили, що певні дороги сполучення там ремонтуються, але життя сьогодні триває, в когось дитинство, юність, молодість, е, вибачайте, правда, а може там війна вже десять, більше десяти років, може і старість зустріти при, при війні. Тому ми сьогодні живемо, розвиваємося, платники податків платять і вимагають, і дороги, і тротуари, що не ман-, не, не менш важливо, так, Сергій Іванович? Знаєте, і ну, ось таким чином є пропозиція затвердити даний проєкт рішення. Нема питань, пропозицій інших? Якщо нема, ставлю на голосування проєкт рішення номер три дев'ять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Блок питань, питання комунальної власності. чотири один. Про затвердження актів прийому передачі засобів повітряної розвідки квадрокоптер ді джей ай Mavic три військовій частині А нуль два вісімдесят один. Будь ласка, Наталія Михайлівна.
Ці е, були квадрокоптери передані раніше, але нам потрібно.
Нехай я просто мікрофон. Да.
Ці квадрокоптери були передані раніше військовій частині, але їх потрібно затвердити акти передачі рішенням сесії. Тоді вони акт був складений, а не був затверджений на сесії. Там було передано десять квадрокоптерів на суму один мільйон там, дев'яносто п'ять тисяч чи дев'яносто дві тисячі.
дев'яносто дві. Які будуть питання? Тут формальність в тому, щоб затвердити за,
Немає.
На, на сесію.
за те, що так, що ми придбали е, за кошти сільського бюджету е, обладнання, відповідно, потрібно затвердити, що ми його передали. Якщо немає інших питань, пропозицій, ставимо на голосування проєкт номер чотири один. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання чотири два. Про затвердження акту прийому передачі талонів на дизельне паливо закладам освіти Станишівської сільської ради. Будь ласка.
Була в нас розформована територіальна громада, територіальна, е, да, територіальне формування добровільче, воно було розформоване.
Добровільче формування.
Вони нам повернули талони на дизельне паливо, і ми їх е, використовуємо для заправки шкільних автобусів. Тут теж потрібно, да, пропонуємо використати на заправку шкільних автобусів, тому просимо затвердити цей, ці акт передачі дизельного палива.
Пропонуємо використати так. Кількість дві тисячі п'ятсот вісімдесят літрів.
сімдесят літрів, да, розділено на для шкільних.
Ну, справа в тому, що ми не лише на Д Ф Т Г, там де на Д Ф Т Г там не, не така суттєва була там цифра по літражу дизельне паливо, але ми закупляли на е, мобільні групи. Дійсно, ми розглядали, в нас ще е, був автомобіль, на який ми розраховували, відповідно, який потрібно було з часом потім е, заправляти. Чи то мала бути мобільна група чи при Д Ф Т Г, чи е, сформовані групи за рахунок е, підрозділів, чи тероборони, там, чи Нацгвардії. Тому, враховуючи, що зараз воно вже не використовується, е, автомобіль не забезпечується, мобільні групи не задіються, ну, вирішили питання, і ми потребуємо заправку, зрозуміло, що щоб не закупляти, у нас наявність талонів є, термін дії талонів, самі розумієте, теж е, до кінця року і сплине, тому є пропозиція передати їх для використання по, по факту, по суті, для шкільних автобусів наших закладів. Тому прошу підтримати. Нема питань?
Немає.
Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер чотири два. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Аналогічно, так?
Дякую. Наступне чотири три. Про затвердження актів прийому передачі маскувальних сіток військовим частинам, добровольчим формуванням Центру оперативних стандартів і методики підготовки Збройних сил України. Будь ласка.
Сільською радою були закуплені матеріали для плетіння сіток. Вони були передані по акту передачі Зарічан, Зарічанах, там де група є, що плете сітки. Вони нам повернули ці сі- виготовлені сітки, ми їх передали військовим частинам. То нам потрібно матеріали.
Тобто зрозуміло, так, ми придбали за рахунок сільського бюджету матеріали для плетіння, е, волонтери сплели, ну, відповідно, для того, щоб ми списали е, ці матеріали, е, потрібно передати виробами, будемо так казати. Тому є пропозиція затвердити даний проєкт.
Да.
Нема доповнень до інших питань? Якщо нема, ставлю на голосування проєкт рішення номер чотири три. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання чотири чотири. Про затвердження акту прийому передачі засобу К З І електронний ключ Secure Token триста тридцять вісім Е відділу містобудування та архітектури Станишівської сільської ради.
Був з нами був створений відділ містобудування архітектури.
Будь ласка.
У нас були в наявності ключі, токени для запису електронних ключів. Ми актом передачі передали їх відділу. Ну, сільська рада передала відділу містобудування, тому склали акт прийому передачі, тому прошу затвердити цей акт рішенням сесії.
Формальна, але процедура, яка потребує затвердження. Нема питань доповнень? Якщо нема, ставлю на голосування проєкт номер чотири чотири. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання чотири п'ять. Про затвердження актів на списання основних засобів. Будь ласка.
Акти с- рішення сесії складено на затвердження акту списання ігрового майданчика село Скоморохи. І це бай- майданчик був дерев'яний. Е, Його ко- була комісія, виїжджала, проводила обслідування його і виявили, що він вже непридатний для використання і для ремонту, ну, теж його відремонтувати нема сенсу, вже там буде дорожче, ніж новий. Тут підложені, ну, всі документи, всі є ну, ф- ф- акти, фотографії, які там, що він себе зараз представляє.
Акти.
І це тому просимо
Які будуть питання до доповідача?
ради безпеки дітей.
Немає запитань, ставлю на голосування.
Нема питань інших. Якщо нема, ставлю на голосування проєкт рішення номер чотири п'ять. Хто за?
Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання чотири шість. Про затвердження рішення про приватизацію об'єктів комунальної власності окремого рухомого майна К Н П Т С О Станишівської сільської ради, порядку та умов приватизації. Будь ласка, Сергій Олександрович.
Шановні депутати, рішення у нас таке приймалося десь півтора року тому. Це рішення оновлюється в зв'язку з тим, що після того, як у нас було попереднє рішення, нам дали дозвіл на відчуження цього майна. Але виконавчою службою було накладено арешт, відповідно, ми не змогли нічого реалізувати. Зараз на теперішній час арешт знято і знову відновлюється процедура продажу майна. Тобто продовжуємо
Танцювати.
дологічно, да, дійдемо, не дійдемо, але для того, щоб задовольнити вимоги кредиторів, а саме погасити борги, ми маємо їх гасити виключно з продажу майна. Хто з рішенням ознайомлювався, можете додаткові питання задавати.
Ставте на голосування.
Немає інших пропозицій, питань?
Ні.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер чотири шість. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Хоч Тимощук з Кузьменком зустрінуться за три місяці.
Ми обсужда- ми обсуждаємо
Ну, що ви не бачили?
Не бачите, ось.
політичну ситуацію в Станишівській О Т Г.
О Т Г вже нема.
Ну, територіальних громад, але ми обсуждаємо.
Да?
Голосуємо.
Вибачте, що да, звернув особисту увагу. П'яте питання, проєкт рішення про надання одноразової грошової матеріальної допомоги. Ірина Валеріївна, будь ласка. Надіюсь, доповнювати не будете.
Розглядали члени постійної комісії, ставте на голосування. Просто то, що внесено нове, то послухали.
Нічого ж змін не пропонуєте?
Ні.
Скажіть щось, посміхайтесь мовчки, я не можу. Не знаю.